Привіт, малята! Сьогодні ми з вами побуваємо на пташиному подвір'ї. На пташиному подвір'ї проживають свійські птахи. А хто ж такі свійські птахи? Це птахи, яких годують люди. Вони піклуються про них, будують їм будиночки. А натомість ці птахи віддячують людям за допомогою яєць, м'яса або ж пір'я. Свійські птахи дуже корисні людям. Давайте дізнаємось про них більше. Отже, малята, давайте згадаємо, хто проживає на пташиному подвір'ї. Вірно, це свійські птахи. Вони напрочуд різні. Давайте розглянемо кожну сім'ю окремо. Знайомтесь, це сім'я курей. Тато півень, мати курка, а це маленькі жовтенькі курчата. А це сім'я гусей. Тато гусак, мама гуска, а маленькі дітки гусенята. Знайомтесь, сім'я качок. Тато качур, мама качка, а маленькі дітки каченята. А це сім'я індиків. Тато індик, мама індичка, а це маленькі індиченята. Ну що ж, сподіваюсь, ви запам'ятали, а зараз пограємо в цікаві ігри. Чия сім'я на цьому малюнку? Назви усіх. Так, це сім'я курей, півень, курка та курчата. Ну, а зараз перевіримо, як ви запам'ятали, як виглядають птахи. Порахуй, скільки тут курей. Вірно, три курки. А скільки тут гусей? Так, чотири. Порахуй, скільки тут півників. Вірно, чотири. А скільки качок? Так, їх три. Знайдіть на цій картинці кого один. Так, це індик. Знайдіть, де на цій картинці малята та скільки їх полічіть. Правильно, це каченята, їх три. Серед цих пташенят є курчата, які не в яйці. Давайте порахуємо їх. Так, цих курчат чотири. Знайдіть, кого на картинці один. Так, одне каченя. А кого на картинці два? Дві качки. А скільки курчат у яйці?
Курчат в яйці п'ять. Пташиний двір знаходиться на фермі, і разом з птахами тут живуть багато інших тварин. Давайте з вами роздивимось, яких саме. Спробуй запам'ятати якнайбільше, кого ти тут побачиш. Ой, куди всі поділися? Спробуй згадати, хто тут був. А ось і вони. Молодчинка, сподіваюсь, ти всіх назвав. А якщо ні, спробуй назвати ще раз, повернувшись назад у відео. Молодці! І наостанок ми з вами згадаємо сім'ї наших свійських пташок. Назвіть сім'ю курей. Назвіть сім'ю індиків. Назвіть сім'ю качок. Назвіть сім'ю гусей. Ви молодчинки, дуже дякую вам за цікаву гру.